По весняний одяг та взуття для онуків до гуманітарного складу «Спільна справа», що у мікрорайоні Сабарів прийшла переселенка з Донеччини Людмила Лузан.
Да, вот это вот берем, на Давида пройдет. Колготки надо, мальчику 8 лет, курточку.
Розповідає, до Вінниці з Донеччини 1,5 року тому приїхали всією родиною, а це 12 осіб. Найменшому онуку 2 роки. Коли виїздили з собою, взяли лише найнеобхідніше. Тому сюди приходить, аби підібрати речі по сезону.
Нас здесь одели, обули, постели дали.
Шукала куртку на весну 54-го розміру, втім нічого не підібрала, каже пані Олександра. Жінка теж переселенка з Донеччини, поки, каже, бере книги.
Я люблю книжки читати, документальні ось книжки.
Речі до центру приносять небайдужі, каже волонтерка Світлана Новікова. Їх тут перевіряють та сортують.
Детское, взрослое, для мужчин, для женщин. Обувь есть у нас, игрушки, книжки приносят.
У центрі одяг безкоштовно можуть взяти не лише переселенці, а й люди, які його потребують, каже завідувачка гуманітарного складу Тетяна Трушина. Працюють тричі на тиждень – у вівторок, середу та суботу з 12 до 16 години.
С одяга у нас есть все, но только не все размеры. Самое меньше приносят мужского одяга, большие размеры. Вот. Такие, как типа до 50-го мы можем человека одеть, обуть. А свыше 50-го у нас уже немножко так вот привезли, отложили, человек пришел, одели, обули.
А це пункт «Полум'я надії» у Вінниці. Тут теж роздають речі тим, хто цього потребує. Безхатько Віктор каже, прийшов по одяг та взуття.
Слава Богу нашому, що браті є такі, що дають нам цю допомогу.
Дитячого та жіночого одягу достатньо. Потреба є у чоловічому, а ще у взутті 40-го та 42-го розмірів, каже волонтер Сергій Капітула.
Безхатченків багато, додавалось переселенців, які приїжджають, потреба в людей є. Люди приносять, але цього вже стало замало. Зараз конкретно є потреба в чоловічому одязі, так само взуття, нижня білизна, ну, і засоби гігієни.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Володимир Черніков. Суспільне новини, Вінниця.